Задоволення, ну.
Просто задоволення?
Ну так.
А нічого не зрозуміють хорошого?
Ну, що хороше? Треба любити життя. Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Тато ФРАНЦИШЕК і Лапка. Правда, Лапка пішла відпочивати. Буду продовжувати без неї, але вона просила передати вам величезний привіт. Хочу порекомендувати вам для перегляду кінострічку «Східний вітер». Дуже оригінальний сценарій. Стрічка трьохсерійна, яка охоплює досить великий період життя головних героїв. А головні герої – це кінь і дівчина. Вона не знала, чи любить вона тварин, чи ні. Але так сталося, що її батьки на канікули відправили до бабусі на кінську ферму, де бабуся займалася цією справою. І сталося так, що вона знайшла спільну мову з конем, а кінь з нею. Вони подружилися. І настільки це була велика дружба, що навіть коли щось ставалося в житті коня, негаразди якісь, їй це снилося. І вона приймала активну участь в тому, щоб позбавити свого любимого коня життєвих неприємностей. Хочеться відзначити прекрасну роботу режисера і операторів, які знімали цей фільм. Стрічка дуже оригінальна, динамічна. Її хочеться дивитися і дивитися безкінечно, дивлячись на те, яка взаємодія між людиною і твариною. Взагалі дивуюсь, як ця тварина так себе вела, як людина. Як це вдалося режисеру організувати, що головний герой такий краще грає, <laughs> як деколи люди. І цей герой все, все розуміє, тільки сказати не може. Всіми своїми силами старається підтримати свою <coughs> кохану дівчину. І все, що вона задумає, він все це виконує. Сталося так, що ту ферму чекають великі неприємності. Її хочуть відкупити, здерибанити, але завдяки отим нашим головним героям нехорошим людям не вдається цього зробити. Дуже хочеться дивитися розвиток тих життєвих ситуацій в житті наших героїв. Рекомендую вам його для перегляду, і ви отримаєте величезне задоволення від цього фільму. І захочеться, щоб режисер зняв ще <laughs> продовження такого фільму, тому що фільм надзвичайно цікавий, надзвичайно динамічний, надзвичайно красивий. Красиві артисти, які приймають участь в цьому фільмі. Хочеться відзначити їхню роботу. Хочеться також відзначити дублювання цього фільму на прекрасну нашу солодку українську мову. Від чого також глядач отримує величезне задоволення, коли в фільмі герої спілкуються на нашій рідній мові. Хочу сказати, що цей фільм заслуговує найвищу оцінку із тих фільмів, які я бачив в своєму житті. Я такого фільму ще не бачив. В своїх коментарях напишіть, чи вам дійсно також сподобалось перегляд цієї кінострічки, які ви отримали емоції від перегляду цього фільму. Пишіть це в своїх коментарях на наш канал.